Вітаю! Мене звати Усата Ірина, я учениця 10 класу Хотинського опорного академічного ліцею, також вільна слухачка Хотинської філії Буковинської малої академії наук. Дозвольте представити вашій увазі результати нашого дослідження
з теми «Рід чина Латірус у флорі Буковини. Таксономічний склад, особливості поширення». Моїм науковим консультантом є доктор біологічних наук, професор, завідувач кафедри ботаніки та природоохоронної діяльності Навчально-наукового інституту біології, хімії та біоресурсів імені Юрія Федьковича Чорней Ілля Ілліч. Моїми науковими керівниками є Семеннікова Тетяна Василівна, вчитель біології Хотинського опорного академічного ліцею Хотинської міської ради, вчитель першої категорії, старший вчитель, керівник Хотинської філії Буковинської малої академії наук учнівської молоді, та Стороженко Жанна Вікторівна, науковий співробітник науково-дослідницького відділу Національного природничого парку Хотинський. Об'єктом дослідження є рід Латірус у флорі Буковини. Предметом дослідження таксономічна різноманітність роду Латірус у флорі Буковини, хорологічна, географічна та біоекологічна характеристика його представників, нозологічний статус. Матеріалом дослідження є гербарні зразки представників роду Латірус з території Буковини та популяції цих видів у регіоні. Завданням дослідження є навести ботаніко-географічну характеристику роду Латірус з характеристикою таксономічних ознак, за якими відрізняються роди і види цієї родини, скласти анотований список видів роду Латірус у флорі Буковини, проаналізувати особливості поширення роду Латірус на території Буковини, навести його географічну характеристику, охарактеризувати біоекологічні особливості видів роду Латірус флори Буковини, навести соціологічну характеристику видів роду Латірус. А метою роботи є встановити таксономічний склад роду Латірус у флорі Буковини та навести його хорологічну географічну характеристику, біоекологічні особливості та нозологічне значення. Методи дослідження. Методи дослідження є польові та камеральні. Польові методи полягають у обстеженні досліджуваної території з метою вивчення видового складу роду Латірус, характеру їх поширення на території Чернівецької області, супроводжується збором гербарію. А камеральні ж методи передбачають критико-таксономічну обробку гербарних зборів, опрацювання матеріалів польових досліджень, аналіз матеріалів літературних джерел, підготовку анотованого списку роду Латірус флори Буковини та його аналіз, підготовку картосхем поширення представників роду. При написанні наукової роботи нами було проведено порівняльну морфологічну характеристику видів роду Латірус флори Буковини. За життєвою формою є однорічники та багаторічники, переважають багаторічники, що становить 75%. За будовою стебла переважають види з ребристим стеблом. За будовою листків переважають види з еліптичними листками.
За будовою прилистків переважають види з напівстріловидною формою прилистків. За будовою квітки переважають види з дзвоникоподібною квіткою, що становить 50%. За будовою плоду переважають види з повздовжньо-лінійними бобами. За будовою насіння переважають види з округлим насінням. Також були досліджені особливості хорології видів роду LATHYRUS. Поширення видів на території Буковини у межах трьох природних географічних областей, а саме Буковинські Карпати та Буковинське Передкарпаття і Прут-Дністровське межиріччя. За розподілом видів роду за регіональним типом ареалу переважають види за євроазіатським типом ареалу, що становить 9 видів або 75%. За розподілом видів за типами життєвих форм переважають гемікриптофіти. За розподілом видів за типами гідроморф переважають ксеромезофіти, що становить 50% або 6 видів. За розподілом за типами тропоморф переважають мезотрофи, що становить 10 видів або 83%. За розподілом за типами геліоморф переважають геліофіти, що становить 5 видів або ж 41,7%. Серед представників роду LATHYRUS також наявні червонокнижні види. На території України поширений LATHYRUS laevigatus, LATHYRUS transylvanicus та LATHYRUS venetus. Висновки. За результатами аналізу літературних джерел, матеріалів гербарію Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича встановлено, що на території Буковини ростуть 12 видів роду LATHYRUS. Найбільша кількість видів роду LATHYRUS зосереджена в межах Прут-Дністровського межиріччя – це 11 видів або 91,7%. На території Буковинського Передкарпаття – 9 видів або 75% від загальної кількості. І найменша кількість видів роду LATHYRUS зустрічається на території Буковинських Карпат – це 4 види. У складі роду LATHYRUS також наявні три червонокнижні види – це LATHYRUS transylvanicus, LATHYRUS laevigatus та LATHYRUS venetus. З них на території Буковини зустрічаються тільки останні два. В результаті здійснення аналізу таксономічного складу роду LATHYRUS з території Буковини та соціологічних характеристик його представників було встановлено, що за регіональним типом ареалу на території досліджуваного регіону переважають євроазіатські види – це 9 видів або 75%, за типами життєвих форм гемікриптофіти – це 8 видів, за приналежністю до різних типів гідроморф – це ксеромезофіти, це 6 видів або 50%, і за типами тропоморф – мезотрофи – це 10 видів, це майже 84%, за типами геліоморф – це геліофіти, 5 видів або майже 42%. Аналіз показав, що найбільша кількість видів роду БО-5 належить до складу лучних та лісових угрупувань. Наступного року ми плануємо продовжувати працювати над науковою роботою. Плануємо оформити кадастр поширення видів, а також попрацювати з додатком iNaturalist. Дякую за надану можливість представити наукову роботу. Щиро вірю, що мої ідеї та зусилля дозволять звернути увагу на необхідність і важливість збереження рослинного різноманіття Буковини.